Зв'язок – це невід'ємна частина сучасного світу. Це можливість передавати інформацію, ділитися даними та підтримувати спілкування на будь-якій відстані. Ми використовуємо зв'язок щодня, коли телефонуємо друзям, обговорюємо справи на роботі чи переглядаємо новини в інтернеті. Але зв'язок – це не лише комфорт у повсякденному житті. Він відіграє ключову роль у військовій справі. Саме завдяки спеціальним військам зв'язку забезпечується ефективне управління армією. У сучасних умовах війська зв'язку є основою координованих дій, забезпечуючи передачу команд і збереження інформаційної безпеки. Один із найважливіших підрозділів у цій сфері – радіорелейний батальйон. Його основне завдання – розгортання телекомунікаційних ліній та забезпечення надійного зв'язку між військовими частинами.
Батальйон відповідає за швидке налаштування зв'язку в польових умовах, підтримання роботи комунікаційних вузлів та захист важливих інформаційних точок. Робота військових зв'язківців – це безперервна служба на передовій інформаційної безпеки. Вони гарантують, що в найскладніших умовах командири зможуть передавати накази, а військові – оперативно отримувати потрібну інформацію. Радіорелейний батальйон п'ятого окремого полку зв'язку – це не просто підрозділ. Це впевненість, що кожен сигнал, кожне повідомлення дійде до адресата. Це надійність, злагодженість і безпека.